Сьогодні ми тестуємо універсальний пускозарядний пристрій із компресором. Перевіримо комплектацію, зручність використання та його основні можливості. Відкриваємо коробку та дивимося, що входить у комплект. Тут сам пристрій. Звертаємо увагу на якість матеріалів та збірку. Усе виглядає досить надійно. Пристрій був заряджений на 78%. У комплект у нас входять ось такі дроти для зарядки телефону та самого пристрою, насадки для надування м'яча, матрасів, якихось туристичних таких матеріалів. Це у нас насадка на сам компресор. Також у нас в комплекті є ось такі крокодильчики, щоб запускати автомобіль, які вдягаються на акумулятор безпосередньо. Також у нас є насадка ось така в прикурювач для того, щоб була можливість зарядити цей пристрій у себе в автомобілі. Переходимо до тесту компресора. Під'єднуємо шланг до колеса та вмикаємо. Пристрій починає працювати, повітря подається рівномірно, а рівень шуму цілком прийнятний. Тепер перевіримо, чи зможе пристрій допомогти завести автомобіль. Підключаємо затискачі до акумулятора, натискаємо кнопку живлення, індикатори загорілися, у нас все працює. І нарешті тестуємо зарядку телефону. Підключаємо кабель до USB роз'єму, телефон почав заряджатися. Це зручно, якщо потрібно підзарядити гаджети в дорозі. Пристрій успішно пройшов усі тести, він компактний, багатофункціональний і може стати незамінним у дорозі. Якщо шукали надійного помічника, то це саме він.